Вранці сонечко просипається, до всіх нас посміхається, доброго ранку нам бажає, всіх вас тепло обіймає. Дітки, послухайте загадку. В теплий дощик народився, парасолькою прикрився, може, з лісу б пострибав, якби другу ногу мав. Про що це загадка? Так, малята, це гриб. Малята, сьогодні ми поговоримо про гриби. Насамперед, давайте з'ясуємо, що ви знаєте про гриби. А що таке гриби? Так, задумалися дітки. Отже, малята, гриби спочатку відносили до рослин, потім їх відносили до тварин. А нещодавно було прийнято рішення віднести їх до свого особливого царства. Отже, є царство грибів. Гриби не рослини і не тварини. Яка будова гриба? Так, складається із капелюшка або шапочки, так, і ніжки. Капелюшок і ніжка – це плодове тіло гриба, яке ми куштуємо. Але це невелика частина гриба. Більшість його частини ми не бачимо, і вона називається грибниця. Грибів дуже багато видів, і вони відрізняються між собою і будовою, і формою, і місцем проростання. Ті гриби, що ми знаємо, це класичні гриби. Гриби можуть рости на ґрунті, деревах, рослинах, скелях, в печерах, навіть в гірських місцях. Саме головне, щоб була волога. Тому гриби можна зустріти десь глибоко-глибоко в печерах підземних або на височині, де нема світла і тепла, але є волога, і там можна знайти гриби.
Найулюбленіше місце для грибів – це місця біля дерев, на деревах або під деревами. Зараз ми пограємо в гру і з'ясуємо, які грибочки, які дерева полюбляють. Отже, дітки, як ви думаєте, що росте під осиною? Так, малята, під осиною росте підосичник. Що росте під березою? Так, під березою росте підберезовик. Також під березою дуже полюбляють рости сироїжки та білі гриби. На пнях, це частини зрізаних дерев, так, завжди можна знайти такі гриби, які так і називаються опеньки, тому що вони дуже полюбляють пеньочки. Так. Також під березою дуже полюбляє рости під березою, полюбляє рости білий гриб. Біля дуба можна знайти піддубники і білі гриби. Біля таких дерев, як сосни, ялини, дуже часто зустрічаються лисички, маслюки, грузді. Отже, малята, грибочки теж мають свої смаки. Вони підбирають ті дерева, які їм до вподоби. На нашій дошці багато грибів, так? Подивіться уважно, які грибочки ви поклали б до свого кошика. Хто знає, які грибочки?
Так, улюбленець всіх грибників – це білий гриб. Дуже схожий на хвостик лисички, гриб, який називається лисичка. І ще які? Опеньки, підберезовик, підосичник, маслюки, грузді. Скажіть, будь ласка, а які грибочки ви б не поклали до свого кошика? Так, так, малята, мухомори та поганки. А чому? Чому, дітки, ви не поклали? Дивіться, який мухомор гарний, яскравий. Так, вірно, малята, це отруйний гриб. З ним потрібно дуже бути обережний. Можна з цими грибами, якщо їх скуштувати, а деяких достатньо торкатися для того, щоб отримати отруєння. Також ці гриби можуть зашкодити не тільки, дітки, здоров'ю, а й життю. Послухайте загадку, про який це гриб? Шапка червона, біла нога, злий і підступний, як баба Яга, щоб не зазнати від нього біди, в кошик ніколи його не клади. Так, хлопчики перші впізнали. Це мухомор, дітки. Так, дуже яскравий грибочок, оцим він і завлікає і грибників, і тварин, ось, щоб його зірвали. Але він дуже небезпечний. Отруйні гриби мають токсичність, і навіть після того, як їх обробили, там, зварили або посмажили, все ж таки вони отруйні, дітки. Тому при зборі грибів потрібно бути дуже-дуже уважними і обережними, збирати тільки ті гриби, в яких ви впевнені, яких ви дуже добре знаєте. Гриби, грибочки дуже популярні в творах для дітей. Це загадки, вірші, скоромовки, лічилки. От зараз послухайте, будь ласка, віршик.
Ми лісочком йшли, грибочок знайшли, нагнулись, підняли, у кошик поклали і далі пішли. Ми в лісочок йшли, грибочок знайшли, нагнулись, підняли, у кошик поклали і далі пішли. І так цей віршик можна розповідати без кінця, тому він і називається «Веселий безкінечний віршик». Ось. Під такий віршик дуже добре рахувати, виконувати фізичні рухи вдома, на подвір'ї, у лісі. А зараз, малята, послухайте, будь ласка, оповідання Емілії Саталкіної «По гриби». І потім я задам декілька питань. Чудового літнього ранку пішли діти до лісу послухати пташок, назбирати грибів, ягід. Розійшлися поміж кущиками, деревами, тільки перегукувалися час від часу, щоб не заблукати та не відбитися від гурту. Настав полудень, вийшли на узлісся, посідали на траву та й почали розглядати щедрі дарунки лісу. А з кошиків шапочки різних грибів виглядають. Почав Юрась вихвалятися своїм повним кошиком. Та дідусь, який присів біля них перепочити, похитав головою і сказав: якщо мама насмажить таких грибів, то можна після їх споживання опинитися в лікарні з тяжким отруєнням. Малята, тож від чого врятував дідусь хлопчика Юрася? Від чого? Від отруєння, від лікарні, так. А які гриби могли попасти в кошик до Юрася? Отруйні, вірно. Тож запам'ятайте, збирати можна тільки знайомі їстівні гриби. Дати перевірити свій грибний збір досвідченим грибникам дорослим. Ніколи не кладіть до кошика гриби, яких ви не знаєте, які ростуть у лісосмугах або на узбіччях дерев.
Тому що гриби, як губки, впитують в себе, на жаль, і все погане із повітря, із ґрунту. Ось, а на узбіччях і лісосмугах дуже брудно, екологічно нечисто, дітки. Чим же славляться наші грибочки? Отже, їх назбирали. Так, що ж далі відбувається з грибами після того, як вони потрапили до кошика грибника? Так, їх сортують, перебирають. Так, і потім настає грибна кулінарія. Так, досвідчені господарочки дуже багато чого вміють робити з грибів. Насамперед, дітки, деякі сорти грибів куштують сирими. Наприклад, свіжі сироїжки, тільки но зібрані, їх чистять і вживають сирими з салатами або окремо. Також гриби варять. Дуже смачний грибний суп та грибна юшка. Гриби тушкують та смажать. Які же смачні лисички смажені з цибулькою. Гриби, дітки, з грибами роблять запіканки, пироги, пиріжки, вареники. Також гриби консервують та маринують. А для того, щоб куштувати гриби весь рік, їх ще сушать та навіть заморожують, дітки. Ось така грибна кулінарія. Так. А зараз я поділюсь цікавими фактами про гриби. Дітки, існує гриб, який на смак майже не можна відрізнити від смаженої курятини. Існує більше 75 видів грибів, які світяться у темряві. І тому дуже часто гриби можна встрітити в казках, міфах, легендах, пов'язаних з різними колдунами, відьмами, чаклунами, ось, мавками лісними. За різними припущеннями існує понад 1,5 мільйона видів грибів. Найдорожчі гриби у світі – це труфелі. Кілограм таких грибів може коштувати до 2000 доларів. Це дуже дорого, дітки, але вони дуже ароматні.
Гриби виживають у самих екстремальних місцях, там, де інші живі істоти б давно загинули. Ось. Деякі види грибів трутовиків, які живуть на стовбурах дерев, можуть жити понад 80 років. І в Швейцарії є гриб, якому, дітки, майже 1000 років. Уявіть собі. Дуже багато, на жаль, грибів-паразитів. Вони можуть проростати всередині живих істот. Людина також, на жаль, вразлива ось до грибів. І гриби є причиною багатьох неприємних хвороб у людей. Стародавні римляни дуже шанували гриби, ось, і називали їх їжею богів. Бліда поганка, малята, ось цей гриб. Бліда поганка настільки просочена отруйними речовинами, просякнута, що всього одного гриба досить, щоб вбити чотирьох людей. Тому дуже потрібно бути обережними, не збирати і навіть не торкатися до цього гриба. Гриби найбільш загадкований вид живих організмів на нашій планеті, які поєднують в себе і ознаки як рослин, і тварин. А ще це найулюбленіший кулінарний інгредієнт для мільйона людей у всьому світі. Малята, вивчайте природу нашої планети і тоді дізнаєтесь багато, багато цікавого. А я дякую вам за увагу і до зустрічі!